Це був останній раз, коли я бачив свою маму. І це був останній раз, коли я зміг з нею попрощатися.
I will help you, no worries. Um, it was the last time when I saw my mom and the last time when I was able to say uh, goodbye to her.
Е, Я її побачив притиснутою камінням, і я бачив лише її волосся. Я погладив її волосся і почав боротися. Тоді було кома, більше ста днів реанімації, тридцять шість операцій і майже три роки тяжкого лікування і реабілітації в Німеччині. Хотів вам сказати, що коли ми разом, ми сильні, і щоб ви ніколи не здавалися. Поможіть українським дітям. Thank you. Слава Україні!
Thank you.